Вітаю всіх! Пропоную подивитися розклад на тему, чого вам варто уникати або остерігатися. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Тож, це буде в нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Тож, чого вам варто остерігатися і уникати? Перший варіант. По-перше, намагайтеся уникати конфліктів із особами чоловічої статі, тому що або у вас це буде програш в тому, в тому конфлікті, або у вас просто буде не вистачить енергії. Також вам варто уникати того, щоб ви не перенапружували себе більше, чим ви собі можете того дозволити. У вас може, як я вже казала, не вистачати енергії, здоров'я, а, а можливо навіть і фінансів. Можливо, навіть даже натхнення у вас не буде для того, щоб ви чинили супротив тим обставинам, які будуть у вас складатися. Будьте дуже обережні. Якщо вам потрібно приймати якісь рішення, намагайтеся застосувати чоловічу логіку. Тобто вони займаються лише одною справою, лише її завершивши, починаються інші е, справи. Тобто діяти поступово, не хвата, не хапайтеся за декілька справ одночасно, тому що ви не зможете вирішити жодної. Все дійте поступово. Тож вам варто уникати розкиданості, лінощів і е, хвататися за декілька справ одночасно. Також не забувайте звертати увагу на стан свого здоров'я. Другий варіант, чого вам потрібно уникати. По другому варіанту, <clears throat> уникайте також якоїсь розкиданості, незібраності. Для вас актуальними будуть питання щодо закону, стосунків із чоловіком. Якщо це партнерські ваші особисті стосунки, то вам потрібно звернути увагу на свого партнера, тому що, можливо, йому буде не вистачати вашої уваги, а це може привести до певних конфліктних ситуацій. Також, можливо, вам варто більше звертати увагу на вашу роботу, на вашу реалізацію або для того, щоб ви отримали той успіх, вам потрібно брати контроль над ситуацією. Уникати вам потрібно безвідповідальності, якоїсь не, ну, такого протистояння, де ви не зможете довести свою точку зору. Також уникайте того, щоб ви, якщо хтось вам висловлює свою точку зору, наберіться терпіння вислухати свого опонента і лише потім приймати якісь свої певні рішення. Але наші рішення ми завжди вважаємо самими правильними, але так не завжди буває. Тому до цього варто, на це варто звернути увагу. Також зверніть увагу, щоб ви на цей тиждень і на найближчий час нічим не зловживали і уникали конфліктів.
На роботі вам варто виконувати свої обов'язки, тому що ви можете, ну, таке відчувати тиск з боку вищестоящих осіб, а вам варто цього уникати. Уникнути можна лише таким чином, якщо ви будете якісно виконувати свої обов'язки. В особистих стосунках також е, уникайте скандалів або ревнощів. І ще вам варто на цьому, на цей період, на найближчий, ну, для вирішення ваших ситуацій, вам варто бути компетентними для того, щоб ви не попали, як кажуть, в просак. Тому вам варто мати інформації достатньо, якщо ви хочете щось робити. А уникайте якоїсь розкиданості, конфліктів і не намагайтеся доводити свою точку зору за будь-яку ціну. Це був третій варіант. Другий варіант і третій варіант. Закохані. По третьому варіанту вам варто уникати, можливо, якихось неправильних виборів. Тобто, якщо у вас стоїть питання щодо вибору вашого, то ви повинні дуже добре обміркувати, чи правильно ви приймаєте рішення і чи той самий вибір вам потрібен. Уникайте конфліктів, тому що вони можуть привести до якихось певних розривів і сварок. Уникайте на роботі якихось помилок і прорахунків. Уникайте партнерів, які поводяться нечесно, тому що вам варто розуміти, хто вам друг, а хто просто так з'явився у вашому житті. При прийнятті рішень не поспішайте, тому що можуть виникати такі ситуації, коли у вас вони будуть незрозумілі для вас, і таким чином ви просто не зможете бути у вирії тих подій, які вам, в якому вам потрібно бути, знаходитися. Тому на цей, на цей період для вас варто розуміти, що вам потрібно уникати якогось розчарування, стимулювати ви самі себе зможете, у вас буде достатньо енергії, сили, достатньо буде спілкування, інформації, щоб ви це все могли уникнути. Уникайте якихось конфліктних ситуацій, як я вже казала, і також з'ясування стосунків. Це буде для вас не наразі. Ну і ще вам варто уникати того, щоб ви не прогавили свої шанси, тому що вам найближчим часом, можливо, будуть даватися якісь шанси щось реалізувати для себе, але ви можете просто на них не звернути увагу. І насамперед вам варто діяти дуже обмірковано. Тобто, як я вже казала, володійте інформацією і будете володіти всім світом. Це був у нас третій варіант.